Будемо вважати, що сьогодні майже новорічний, хоча скоріше після різдвяний випуск новин. Тобто рік майже закінчився. Перепрошую за мій голос, трохи захворів. Наступні новини будуть вже в січні двадцять п'ятого року, але ще хотів би випустити підсумки року. Можливо, встигну до тридцять першого грудня. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо ю а. Дякую за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Сьогоднішній випуск більш ніж на третину буде присвячений різним витокам по Switch два, адже розробники аксесуарів трохи показились, та й взагалі всі в передчутті оголошення нової консолі. Але спочатку до інших новин. Sega випустила D L C до останнього Sonic X Shadow Generation Shadow Tokyo Mission. Випуск фактично присвячений і, власне, для підтримки фільму Sonic три. Цікавинкою є те, що зовнішній вигляд тіні буде як у фільмі, а ще озвучувати Shadow буде Кіану Рівз. В такому вигляді Shadow буде доступний лише в цьому D L C. В основній грі він буде як і був до цього. Варто нагадати, що гра вийшла досить вдалою і зібрала багато компліментів, та й продажі досить значні, навіть до святкового сезону, що досить несподівано, але Sega вирішила знизити ціну на гру, ну на святковий сезон, на двадцять відсотків. Пару тижнів, як на Switch вийшла гра Funko Fusion, гра, яка начебто мала б вийти в березні, але схоже на березень перенесли лише фізичну копію. Ну, що тут можна сказати? Вона неймовірно слабка. І це навіть трошки я підвищив, е, характеристику. Справа навіть не в зовнішньому вигляді, хоча він теж жахливий. Це не арк на релізі, звичайно що, але місцями страшно глянути. Досить багато проблем в самих рішеннях розробників. На Switch додаються й технічні проблеми, ну, оцінки критиків і особливо глядачів чітко показують, що дану гру не варто купувати навіть по знижках. Якщо любите піксель-арт, то нещодавно вийшов артбук саме для вас. GBA Pixel Book. Це зібрання найкрутіших артів по іграм, що виходило на консолі Game Boy Advance. На сторінках книги є реально всі вагомі ігри, що були на консолі. Просто фантастичне зібрання. Ще й футляр, який можете побачити, теж такий нічогенький. Ціна тридцять дев'ять доларів, доступна англійською та німецькою мовами. Але така ціна присутня тільки на сайті від виробника, скажімо так. Видавець Bitmap Books. Але, скажімо так, купити їх, на жаль, досить складно.
У Nintendo Sound Clock, або ж просто Alarmo, додано музику та анімації з Mario Kart вісім Deluxe, відповідно, як і попередні оновлення, безкоштовні. Нагадаю, сам будильник доступний поки що лише в Японії, хоча в Японії з обмеженнями, та Північній Америці, а точніше в США та Канаді. Реліз у світі наступною весною планується десь так на двадцяті числа березня. Ціна дев'яносто дев'ять доларів. Музика із The Legend of Zelda Skyward Sword додана до Nintendo Music, додано сорок вісім треків довжиною в дві години тринадцять хвилин. Нагадаю, додаток безкоштовний, але має регіональні обмеження і доступний для вас при наявності підписки Nintendo Switch Online. Видавець Dear Villagers та розробник Caracal Games відкрили дату релізу Star Overdrive. Запуск гри планується десятого квітня двадцять п'ятого року. Також отримали трейлер, який додає трохи нових кадрів. Гру вперше показали в серпні на Директі, і це, можливо, був найбільш цікавий анонс того Директу. Гра дуже драйвово виглядає. Насправді чекати варто, там і фізичну версію обіцяють, щоправда, як вона йтиме на Switch, це вже інше питання. Але загалом візуально в цьому трейлері, мені здається, виглядає все трішки гірше, ніж в тому стартовому у серпні. Bandai Namco після оголошення своєї новенької гри по Pac-Man Shadow Labyrinth, оголошена була на The Game Awards, відкрило фізичну і колекційну версію для даної гри. Колекційне видання назване Secret Edition. Набір досить гарний. Звичайна фізична версія коштуватиме сорок п'ять доларів, колекційна вісімдесят п'ять. Точна дата ще не відкрита, ну, власне, як і не відкрита, коли вийде гра, навіть приблизно. Але на гру варто звернути увагу. Стала доступною в eShop гра Chernobylite Complete Edition від польського розробника The Farm п'ятдесят один. Гра, до слова, вийшла ще в дев'ятнадцятому році на інших платформах і ось прийшла на Switch. Загалом зараз на старті це майже провал. Справа передусім в технічному стані, ну і в керуванні. Також проблема часті вильоти гри, ну прям дуже часті. Прицілювання – це просто кошмар. Режим стелсу теж біда якась. Велике пониження графіки в порівнянні з оригіналом. Причому воно тут таки дуже сильно понижене. Правда, майже все можна покращити патчами. Звичайно, розробник захоче це зробити. Гра вже на релізі мала тридцять три відсотки знижки, назвімо це так, вибачення від видавця. Ну і коштувала сімдесят дев'ять злотих. Але один плюс – гра має українську локалізацію.
Pokémon T C G Pocket перевищив шістдесят мільйонів завантажень. Про це оголосила сама Pokémon Company. Нагадаю, що сімнадцятого грудня вийшло велике оновлення, яке додало новий буст, ну і відповідно нових Pokémon. Якщо ще не грали, спробуйте. Гра на диво не має регіональних обмежень і доступна до завантаження будь-де. З нового бусту можете отримати вісімдесят нових карток. Основні Pokémon М'ю, Селебі та Аеродактиль, а ще шістдесят вісім звичайних карт, як нових, так і старих Pokémon, ну і двадцять спеціальних карток. Насправді досить цікаво і дуже красиво. Тепер Nintendo володіє сто відсотків акцій Monolith Soft. Не те, щоби до цього в Nintendo було мало їхніх акцій. З дві тисячі одинадцятого року ще вони володіли дев'яносто шість відсотків акцій. У засновників залишились оті чотири відсотки. Студія, до речі, не так давно говорила про збільшення штату через зростання ігор, е, мається на увазі розмірів і масштабів ігор, прямо натякаючи, що їхні ігри стануть ще більш масштабнішими і складнішими, хоча й так куди далі. Зокрема, будемо чекати цих масштабних в наступних іграх серії Xeno. До слова, двадцятого березня вийде порт із Wii U на Switch Xenoblade Chronicles X. Досить цікава гра, ну, можливо, для декого одна з кращих в серії. Ну а тепер стосовно витоків аксесуарів. Черговий продавець із Китаю пішов далі всіх інших, обійшовся без всяких там блюрів, без нічого і просто показав свій силіконовий чохол на Nintendo Switch два. От так от. Саме цікавіше, що дана реклама цього чохла принесла багато їжі для роздумів. Крім речей, що ми знали і раніше, побачили дещо новеньке. Передусім, виріз під мікрофон он там он зверху, ю-подібну підставку, начебто це вони були першими, що таки це показали. Ну, тригери, само собою, світлодатчик і решітка вентиляції, яка трохи збільшена в порівнянні із OLED. Ну і підтвердження те, що там буде два ю ес бі сі. А от dbrand, канадський виробник аксесуарів, в мережі X виклав свої фото. Гріб з підставкою, без деталей, але він напівпрозорий. Один із тригерів червоного кольору, хоча макети можуть бути будь-які, хоч і рожеві в чорну цяточку. В доповнення до перших фото, dbrand через кілька днів виклав точні розміри в порівнянні Switch два із версією OLED. Ось на екрані табличка.
Варто наголосити, що виробники тих периферійних пристроїв та аксесуарів таке як отримали макети, чи то від Nintendo, чи це така легенда, чи десь їх там взяли. А можливо, ми просто є свідками величезної маркетингової кампанії з просуванням консолі. Так-так, містифікація. Nintendo так боїться провалу, як було з Wii U, що зараз може гарно розкачувати публіку, але це робить передусім із фанатами консолі. До звичайних обивателів вони ще дійдуть, коли презентують консоль і можна буде показувати різні там фішки. До слова, до презентації максимум сто днів. Адже сам президент Фурукава ще сьомого травня оголосив, що до кінця березня компанія представить наступника Switch. Ось і отримаємо лавину фото та відео. Загалом, як говорять розробники, всі отримували необхідні фізичні розміри завдяки три де-скануванню. Тобто виробники навіть не здогадуються про те, як і що працює. Головні фішки, і всі навіть зараз б'ються, що ж в біса значить та кнопка C та друга кнопочка внизу. Що цікаво, саме Nintendo досить в'яло на це реагує, хоча, знаючи їх, можна сказати, що взагалі нульова реакція. Тому є думки про руку Nintendo в усьому цьому ділі. Ну і тут ми підійдемо більше до філософських роздумів, які трошки підживлені десь якимись інсайдерами. Стартові ігри. Нагадаю, Nintendo випускає на старті зазвичай або Mario, або Zelda, або щось неймовірно дивовижне. Ну, на GameCube, щоправда, був Luigi Mansion, а от на Wii якраз було щось неймовірне Wii Sports, або ж Nintendo Land на Wii U. Так от, чітко вказують, що є коробки із консоллю, на якій написана цифра дев'ять. Ну, ясно, Mario Kart. Ну, яка ще гра з дев'яткою може бути. Майже всі говорять про те, що ми не отримаємо на релізі нового три де Mario. Власне, про це багато говорили, цього боялися, що, скоріш за все, він вийде лише осінню, тобто десь так в вересні, на сорокаріччя франшизи Super Mario. Що цікаво, Mario Kart ніколи не був стартовою грою, як я вже сказав вище, але він завжди був неймовірно популярний. І тут є кілька теорій, що все ж гравцям частіше до вподоби одиночні пригоди, ну, Mario і Zelda в примір. А може бути якась крута перспективна гра із нового ай пі, а чому б і ні, такі як виходили на перший Switch той же ARMS або Ring Fit. Будемо сподіватися, що отримаємо круте і абсолютно нове.
Загалом багато хто з експертів починає хвилюватись, чи не забагато відкладень, і чи все там в порядку в Nintendo з іграми, ну і власне з самою консоллю. Адже всі ігри цього року були в розробці не внутрішніми студіями, а студіями-партнерами, хоча можу помилятись стосовно якихось ігор. Якщо що, поправте в коментарях. В будь-якому випадку сто днів до останньої дати, встановленої Фурукавою. Чекаємо. Головне, щоб не тридцять першого березня вони його представили. Всі ставлять на січень, навіть на першу половину січня, що мало віриться, адже шістнадцятого січня вийде Donkey Kong. Чекаємо. Крім того, в лютому Nintendo завжди проводить директи, тому, власне, дата до четвертого лютого виглядає дуже ймовірною, як і перед цим десять дат, які кожного місяця з'являлись від інсайдерів. Загалом питань багато, відповідей мало, втім чекати недовго. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!